Добрий день! Тема уроку – робота із зображеннями у програмі Photoshop. Сьогодні ми будемо з вами робити з двох зображень, ми будемо компонувати одне. Ми з вами вже заздалегідь відкрили наші, наших два зображення. І тепер для того, щоб нам їх скомпонувати, нам потрібно створити ще один документ. Для цього ми відкриваємо з вами файл, створити і дивимося, який потрібно нам створити документ. Ширина нашого документа буде дванадцять і висота буде двадцять, але не в міліметрах, а в сантиметрах. дванадцять, двадцять. Так, горизонт, е, горизонтальна орієнтація і натискаємо «Створити». Тобто ми бачимо, що у нас з вами створився новий документ. Тепер переходимо на наш шар один і за допомогою інструменту «Прямокутна область» ми з вами виділяємо наше зображення. За допомогою клавіатурного скорочення контрол-С ми його копіюємо. Переходимо на наш новий документ і за допомогою клавіатурного скорочення контрол-В ми з вами вставляємо наше зображення. За допомогою інструмента переміщення ми переміщуємо наш, переміщуємо наше зображення відповідно до, до верху нашого документу. Переходимо до ще одного нашого зображення і так само за допомогою інструменту «Прямокутна область» ми з вами, ми з вами його копіюємо. За допомогою клавіатурного скорочення копіюємо і за допомогою клавіатурного скорочення вставляємо. Але ми бачимо, що наше зображення друге трішечки велике. Для цього ми з вами обираємо інструмент переміщення, натискаємо контрол-Т і бачимо, що наше зображення виділилось, і тепер ми можемо його з вами зменшити відповідно до тих розмірів, які нам потрібні. Наше зображення зменшено, і тепер нам потрібно з вами його перевернути. Для цього ми з вами заходимо редагувати, трансформувати і повернути його, віддзеркалити за вертикаллю. Тобто ми бачимо, що наше зображення віддзеркалилось. Тепер нам потрібно за допомогою інструменту гумка трішечки прибирати наше зображення Але ми бачимо, що чомусь наше зображення ми не можемо видалити, тому ми з вами повертаємося до наших шарів. Для цього ми з вами заходимо в вікно, шари, і відкривається вкладка шарів. Отже, переходимо на шар один і витираємо ту необхідну кількість зображення, яка нам потрібна. Ми видалили з вами фрагмент ананасу. Знову переходимо в інструмент переміщення і перетягуємо наші, наше зображення доверху. Тобто виходить у нас ось так. Тепер за допомогою Alt ми збільшуємо наше зображення. Так, тепер за допомогою інструменту гумка ми з вами видаляємо зайві фрагменти, які нам не потрібні. Зменшуємо наше зображення. Все, наше зображення готово. І тепер нам потрібно його зберегти. Ми натискаємо з вами Файл, Зберегти як. Обираємо ім'я файлу і обираємо, в якій, е, якому е, форматі нам потрібно його зберегти. В форматі TIFF. Зберегти. Ні. Давайте назвемо його зображення, наприклад, два два два. Зберегти. Натискаємо ОК. ОК.